Всім привіт! Сьогоднішнє відео моє присвячено гальмівним дискам від Ланос 1.5. Вони також підходять до автомобіля Сенс. Також диски для Ланос 1.6. От, і так само диски для Авео. Ну, виробники в інших країнах це називається Калос. У нас Авео. А також колодки до їх. От. Передні і потім ще й задні. Значить, що на сьогоднішній день взагалі буває? <clears throat> Що у нас є? У нас є, почну з дисків для Ланос 1.5, також вони йдуть для Сенс. В наявності найрозповсюджені виробники це HiQ або Ferodo. І ще на сайті у нас показані там деякі китайські варіанти. От, ну, на полках тут в магазині їх не було у мене під рукою, тому я їх для зйомки не взяв. Що можу сказати з приводу цих дисків? Зараз розпакую усе і тоді подробніше. Так. Значить, почну з дисків Ferodo. Це відомий виробник. От фірма, яка вже багато років на ринку, існує на ринку виробництва автозапчастин. От, якість тут ніколи нарікань на ці диски не було. Не знаю, чи варто розпаковувати кожен диск чи ні. Зараз візьму штангель. Так, ось взяв штангель. Параметри дисків тут. Що у нас тут? 20, бачу. Ай, блін, це ж я через пленку міряю, трошечки її надірву. Чи може взагалі розпакувати? Ну, наверное, розпакую повністю. О! Так. Ровно 20. Все чітко, як має бути. Шліфовка і всі решта параметри такі, як мають бути. На машині воно стоїть так. Надіте на ступицю. От, до речі, стосовно ступиці, вона тут досить плотно стоїть. Тобто люфта майже немає між ступицею і диском. От. В будь-якому разі вона ще центрується гвинтиками, які йдуть в комплекти. Ось тут кожен ще й в своєму пакетику.
Це гвинтики, які прикручують диск до ступиці для центру, і він центрує. Як на мій погляд, то це, скоріш за все, найкращий варіант гальмівних дисків для Сенс і для Ланос мотором 1.5. Там, де зазвичай пишуть на 13. От. Ще, повторюю, знов таки, виробник фірма Ferodo. Так, що тут у нас пишуть? Так, тут пишуть, що Ланос Nexia, Ascona Astra, Кадет, який, ну, а ми на кадети, на Аскони не торгуємо запчастинами, тому я не буду дуже розказувати, бо не дуже в цьому розбираюся. От, виробництво це європейське і, як я вже й казав, якість зазвичай на найвищому рівні. Ціна, ну, у дисків Ferodo, в принципі, не така вже й неприйнятлива. Так, наступний варіант. Корейська фірма HiQ. От. Тут пишуть, що диски для автомобілів Daewoo Lanos. От, тут розміри вказані. А, ну це тут критичні, мінімальна товщина 17 мм написано. Воно це таке. Значить, по ціні вони майже такі самі, як і диски Ferodo. От там в різні часи їх ціна буває, що дорожча, ніж Ferodo, буває, що дешевше, ніж Ferodo. От, зразу, що можна сказати? Ну, тут так само. Не варто звертати увагу на ці сині п'ятна. Це з упаковки перебивається сюди краска. Так, що тут? Ну, стосовно якості, це також досить відомий виробник, тільки вже не європейський, а корейський. HiQ, і тому якість цих дисків, в принципі, так само досить прийнятлива. От. По ціні, як я вже казав, там в різні часи бувало таке, що Ferodo дорожче, а бувало таке, що HiQ дешевше. В залежності від курсу валют. Диски Ferodo заходять в Україну за євро, а диски HiQ за долар. І, наскільки я пам'ятаю, було таке, що то євро трошки просіло, долар піднявся, то долар трошки просів, євро піднялося. І тому, от. А в середньому їхня ціна більш-менш майже однакова. Є з дисками HiQ невеличкий нюанс стосовно установки. Тут, ну, по-перше, тут гвинт Оцей центровочний в комплект не йде. Це зразу відзначаю. Тобто доведеться використовувати свій старий. І ще, з чим стикались, покупці свого часу носом натикали. Ось ступиця та сама, але вона трошечки з люфтом тут стоїть. От я запитував майстрів, що вони про це думають. Вони сказали, при установці, при монтажу на колеса, тут відбувається центровка за допомогою гвинтика, і все воно стоїть так, як слід. Тобто перейматися через те, що ступиця в диску отак от люфт, ну так, якщо на глаз, то десь пів міліметра. Перейматися через це дуже не варто, але деякі люди звертають на це увагу, тому я думаю, що про це можна сказати. От. Отак такий вигляд мають диски Ferodo для Ланос 1.5 і для Сенс, і HiQ. Все те саме можна сказати ось диски HiQ для автомобіля Авео. До речі, про Авео, я думаю, що не варто викладати окреме відео, тому що там диски гальмівні на вигляд і на якість точно таке саме, як і для Ланос. Тобто ось у мене в руках диск гальмівний від Авео. То, що вони називають Калос. О, до речі, а от авішні диски роблять не в Кореї. Вон написано Made in China. Тобто корейська фірма, але виробництво знаходиться в Китаї. Що ми тут бачимо? Ну, як зазвичай, якщо фірма одна і та сама, то де б воно не робилось, воно запаковано одинаково. Ступиця в Авео така сама, як... Ага, ні, не така. Ланосовська не підходить, вона менша. От. Так само, як і на ланосовських, на цих дисках з торця ось вибито HiQ, номер каталожний артикул, от, і навіть виробник Made in China. От. Ну, тут так само. Використовувати можна, не боячись за своє життя. Це все-таки гальма, і тут є сенс подумати про якість. Та ну, що я не зробив на дисках Ferodo. Повернусь трошечки назад. Що тут? Які написи є?
Ага, тут ось де. Якщо це в кадрі видно, то має бути видно. Так само артикул пробитий, пропечатаний. Що тут ще якісь позначки, не знаю точно що. От. Тут з торця нічого не написано. Ось де вони пробивають. Так, що ще хочу додати. Все те, що я розказую, актуальне на сьогоднішній день. Сьогодні у нас 15 вересня 2023 року. Хто зна, може, через відео на Ютубі зберігається декілька років. Можливо таке, що через 5 років ця інформація вже і не буде такою актуальною. Ну, то справи майбутнього, яке нам невідоме. Так, що в мене тут ще є? Тут диски для Ланос 1.6. Виробник той самий Ferodo. Ну, вже як взявся поки їх роздивлятись. Що у нас тут написано? На етикетці. Так, розміри, призначення, до яких машин підходять. Концерн Federal Mogul, тут все зрозуміло. Виробництво, країна походження не вказана. От, але знов таки я ще можу брати як основа інформацію про те, за яку валюту заходять та чи інша запчастина. Диски Ferodo знов таки в Україну заходять за євро. Тобто виробник європейський. Так, ще раз, в руках тримаю гальмівний диск від Ланос 1.6. Виробництво фірми Ferodo. От. Ну, тут все так само. Він, там, де має бути шліфовка, він шліфований. Там, де її не має бути, цього немає. От, позначки так само, як і в 1.5, на тому самому місці. На тих самих місцях ось прописано тут артикул. Мінімальна товщина 21 мм. А скільки тут час? А зараз тут 24. Тобто з заводу 24, мінімалка вони вказують 21. 3 мм на знос. Так. Що сюди хочу до всього цього додати? Це я просто, по суті, я просто показав, який вигляд мають гальмівні диски для Ланос 1.5, 1.6. Так само вони виглядають для Авео, тобто виробники Знов таки, наполягати не маю права, але особисто мої враження такі. Я б, як при потребі заміни гальмівних дисків, не думав, бо я брав би виробництво саме Феродо. Це не на правах реклами саме цього виробника, а я кажу лише про оцю запчастину. Тому що жодних нарікань ніколи. Слава Богу, торгуємо ми їми вже дуже багато років. Ніколи ніяких нарікань там не було. От вони завжди, завжди ніколи не підводили. Завжди працюють так, як слід. Так, тепер колодки.